Це те, що розглянули, це десь, ну, скажімо, розглядалося ще в вісімнадцятому столітті. А от не так давно, вже сто років назад, там виникло теж інтеграл, але крім інтеграла Рімана, чого ми і робимо от такий наголос, крім інтеграла Рімана є ще інтеграл Лебега, є інтеграл Стілкеса, і є різні поєднання. Інтеграл, скажімо, Рімана, Стілкеса, Лебега, Стілкеса і так далі. Ну, про це вам буде відомо десь на третьому курсі. І тут вже більш така тонка річ, от, пов'язана з теорією міри. Тобто тема інтеграл тут далеко не вичерпна. Наприклад, теорії ймовірності, так взагалі кажучи, розглядають інтеграл Лебега, а не інтеграл Рімана. Хоча, ну, можна розглядати і такі інтеграли, інтеграли Рімана. І от хотілося б кілька зауважень зробити. Ну, по-перше, якщо є питання, по ходу можете задавати. Е, як обчислюють інтеграли? Ми з вами говорили, що далеко, ну, так, клас тих інтегралів, які беруться в елементарних функцій, він не такий великий. Раніше, зараз це все є в комп'ютерному вигляді, ви можете подивитися. Але є так звані спеціальні функції, скажімо, гамма-функції, які, <clears throat> от вони, це вже не є елементарні функції. Вони табульовані раніше були, зараз можна якісь обчислення подивитися. Як вони обчислюються? От як обчислити інтеграли, так тут трошки таке невелика тема про наближене обчислення. Просто як розуміти, про наближене обчислення е, визначеного інтегралу. Ну, і як ви думаєте, як це наближення? Ми з вами розглядали задачу, але вона у вас, ну, визвала такий певний, ну, я б сказав, нерозуміння. Пам'ятаєте, в нас було завдання обчислити, так скажімо, таку границю. Ну, я задавав один із прикладів. Ну, ось таку границю чи якусь іншу границю. Обчислити границю, і там суми нескінченні. Так от, в деяких випадках це зв'язано з тим, що ми цю суму змогли представити як певну інтегральну суму. Певну інтегральну суму написати інтеграл, то інтеграл обчислювався. От. Ну, от в даному випадку можете цей приклад, приклад три подивитися, якось таку границю обчислити. От.
який набір точок, яке розбиття і до якого інтеграла все це зводилось. І все це зводиться, виявляється, до такого інтегралу від нуля до двох dx на логарифм одиниця плюс х. Ми цей приклад розглядали. Мені задавали питання, пам'ятаєте? Ось. І відповідні приклади, можете вернутися до цього прикладу. Десь він там у нас навіть записаний. Я розглядав приклади дев'ять б, по-моєму, це було, чи дев'ять д. Ні, це дев'ять д було. Ось такий приклад ми розглядали. Це досить елементарно. Якщо ми одиничку на n за дельта x будемо вважати, а звідси винесемо n, k на n, то тут і там k на n, а там одиничка на n, ну, у вас, відповідно, там вийде що? Е, x це k на n, x на x плюс один dx. Отакий інтеграл вийде в границі. Так, зрозуміло, що я говорю, да? Але от як обчислюють невизначені інтеграли? Значить, визначені інтеграли обчислюють, є наближені методи. Самі прості формули, щоб обчислити визначений інтеграл, це так звана, ну, наприклад, формула прямокутників. Формула, е, є формула прямокутників, трапеції, є спеціальні формули, формули Сімпсона. Ну, трошки про них поговоримо. От, формули прямокутників. Ну, інтерпретують як? Теж як площу. От якщо у вас є певна функція, так. Ну, нехай є якась функція, не знаємо ми, чи вона, яка інтегровна за Ріманом на відрізку А Б. Так, от інтегровність. Є, на жаль, такі функції, хоча це досить складно придумати, які не інтегровні за Ріманом. А хтось пам'ятає, до речі, яку функцію я приводив? Приклад якої функції не інтегрована. Як вона називалася? Ні?
Неінтегровною значить, що її не можна виразити через звичайні функції, якщо так.
Ні-ні-ні-ні. Це інтеграл не береться. Не інтегровна за Ріманом. Ви взагалі, коли будете розглядати інтеграл Рімана, то інтеграл в сенсі е, границі інтегральних сум не існує. Розумієте? От є такі функції, вони, звичайно, ну я ж казав, це, це такий приклад. Звідси й пішла теорія, до речі, міри і так далі. Пам'ятаєте, я розглядав так звану функцію Діріхле.
В раціональних точках вона дорівнює одиниці, а в ірраціональних вона дорівнює нулю. Ось така функція, ну на нуль один я розглядав. Так оця функція, для неї границя інтегральних сум не існує. Ми розглядали суми Дарбу, до речі, розглядали нижні і верхні. Нижні суми нуль, верхні суми. Можна вибрати послідовність е, точок оцих лямбда К таким чином, що у вас одна границя вийде нуль, друга границя вийде одиниця. І тому та функція не інтегрована. Ну зараз я... Але, якби, як правило, класи інтегрованих функцій, які? Класи інтегрованих функцій, неперервна функція інтегрована. Монотонна, навіть якщо має там е, не більш ніж численну точку, ну, монотонна функція завжди інтегрована, так? Функція, яка має не більш ніж численну кількість точок розриву, вона теж монотонна за периметром. Бачите, тут точок розриву у нас нещисленна кількість. От. Ну, я вернусь знову. Нехай є функція інтегрована, не знаю, наскільки ви пам'ятаєте це. Ну, корисно того. Так. І е, я хочу обчислити наближено інтеграл від А до Б f від x dx. Ну і зрозуміло, що от коли я буду малювати цю картинку, картинка вам прекрасно відома зі школи. Картинка вам прекрасно відома зі школи. Ну, А, Б, тут якась функція. Так от, пам'ятаєте, це ж границя інтегральних сум. А наближене обчислення, наприклад, якщо я розіб'ю на рівні відрізки, от зручно, я можу і не на рівні розбивати, але мені зручно розбити на рівні відрізки. І тут, відповідно, позначу от значення в цих точках. Я повинен... Що таке інтеграл? Інтеграл у вас – це границя інтегральних сум. Наближено, якщо ця границя існує, це буде дорівнювати сума. Вам треба якось вибрати точки F від, ну, я писав там як ксікати, так? І помножити на дельта на приріст ікс. К, ну, від нуля до n мінус одиниці. Що я тут не написав? Я написав ліміт. А коли б я написав ліміт, і границя існує, це було б точне, це було б значення інтеграла, так? А я тут повинен, а я виберу яким чином? Ну, як, наприклад, от є така формула, вона називається формула прямокутників. Я візьму, скажімо, ну, зрозуміло, що тут більше писати, тобто більше малювати, порозбивав, так? Е, значить, я розб-, розіб'ю, візьму дельта х Відрізок b мінус а поділити на n, на рів n рівних проміжків. Раз. Тепер, що іще? Ну, а значення, мені ж треба ще f від ксікати взяти. Значення в точках оцих f від ксікати я візьму, скажімо так. Ну, буду брати ліві, називається прямокутник. От зліва буду будь-які точки брати, значення ось оце. F точці А. Значить, давайте я його позначу. Y нуль дорівнює F точці А. Y один там буде дорівнювати чому? Це вже F в точці ікс один. ікс один, от, ось тут точка ікс один, далі ікс два, ну і так далі. Да? І е, вийде у мене, що Y N, N дорівнює F в точці X N. Ну да, X N. Отут десь буде точка X N. X N мінус один, X N мінус один, так? То, що я тоді можу написати? Тоді я можу написати, що ось оцей інтеграл, це так звана формула прямокутника. Це просто відповідні площі. Ось я взяв раз, тут беру оцю точку два, ну оце відповідні, оце прямокутники. Тут точку ось, тут зліва беру. От зліва беру, і ось у мене виходить ось оці всі. Ну, не обов'язково вони виходять там, тут нижче в мене вийшло, вище. Значить, у мене вийде ось така формула, яка називається формулою прямокутників. Значить, дельта ікс кат. Це буде, що, ну, дельта ікс кат буде дорівнювати дельта х і буде b мінус а поділити на n. А f від ксікаті будуть просто ці y нуль, y один, y n. Отже, в мене вийде формула, що інтеграл а е, від а до b f від x dx дорівнює, е, відповідно, ну, дельта ікс кат я напишу спереду, так, b мінус а, це сума відповідна, b мінус а поділити на n, ну, а ось тут вийде y нуль плюс y один плюс і так далі, плюс y n. От формула прямокутників ось така вийшла. Так. Верніше, тут y n мінус один. Я позначав, я брав ліві прямокутники. Абсолютно аналогічно можна написати справа. Тут просто зміниться y один плюс y два і плюс y n. Це коли я беру прямокутники справа. Це так звана формула прямокутників. Її, як правило, ну, не використовують, але наближено зрозуміло. З геометричної інтерпретації інтегралу ми отримуємо ось таку формулу. Якщо ви візьмете досить маленьке дельта х, то ви, ну, досить е, точно обчислити інтеграл. Можна, звичайно, вивести тут похибки, які. От. Далі, більш така складна формула, коли ви можете брати значення якесь посередині. От ми брали значення функції або зліва, да, ось брати, або справа, а можна брати всерединці. Ну, вони будуть, правда, одного порядку. Тоді формула вийде складніша, вийде формула така, що інтеграл від А до Б f від x dx дорівнює. Давайте подумаємо, що тоді, коли я беру, ну, дельта x буде таке саме, b мінус а поділити на n, а там буду брати відповідну суму. От я напишу так, сума із значень. До речі, тут замість y нуль і так далі, я міг писати значення в точці відповідні, і буде так, f, але я буду брати як x, ну, скажімо, я напишу, краще написати k мінус один, чи напишу так, k від одиниці до n, а тут k мінус один плюс xk, точка посередині інтервалу. Ось іще одна формула прямокутників. Але цими ж формулами майже не користуються, але для наближених обчислень користуються, є так звана формула Сімпсона. Ну і формули трапеції. От що можна ще робити? Більш точні формули, які можна робити? Коли ви розглянете, коли ви, ну знову ж таку картинку розглядаємо. От, і коли розглянемо наближені обчислення, але які? Я тепер на кожному проміжку буду брати, вибирати точки от яким чином. Я буду заміняти, ось, щоб обчислити точніше, так я, це так звана формула трапеції. Я буду з'єднувати отак. Так? Ось так, ось так. І тоді в мене формула трапеції, ну, ви можете подумати, що вийде. Це вже точніше обчислює. Тоді інтеграл f від x dx, так, від А до Б, буде дорівнювати ну, площу трапеції. Давайте я, мабуть, зразу напишу. Ви можете просто обчислити площу трапеції. Пам'ятаєте, чому площа трапеції? А плюс Б пополам і помножити на H. Роль H буде грати якраз оцей відрізок дельта X або B мінус А ділить на N. Тобто B мінус А ділить на N, він гратиме роль H, а там вийде ось така формула.
е, помножити, помножити, так, як краще було написати, там вийде формула, ну ось, ну, тут треба позводити. Значить, коли я буду брати, а потім все подобавляю, значить, е, трапеція буде y, ну, значення f від е, xk мінус один, так, плюс f від xk, так, ось одне, друге, да? Одна основа, друга. Поділить пополам півсума основ на висоту, на b мінус а мінус n. А потім все це просуму, підсумую. От коли все це підсумую, там двійка, ну, можна винести було зразу двійку. Ну, от формула вийде десь такого типу. Давайте я її напишу. Інтеграл цей дорівнює. Це так звана формула трапеції. Ага, от у мене ніяк не витирається тепер. Стоп. Здається, я втратив екран. Ні, зараз нормально. Так. О. Ні, зараз. О. Е, значить, вийде формула ось такого типу. B мінус А поділити на два ен, і тут буде f від A плюс f від B, це крайні точки, і плюс сума, от f від K, дві суми f від K, f від X K, f від X K, K від одиниці до n мінус одиниці. Оце так звана формула наближеного обчислення, формула трапеції. Є інші формули, зупинятися ми детально не будемо. Найбільш така тут є похибки. Якщо хтось хоче ознайомитися, як обчислює, в Дубовика Юрика, я вам давав відповідну літературу, там досить детально розписано, але найбільш використовується формула три, так звана формула Сімпсона. Сімпсона, вона найбільш точна. Це коли параболами. От коли ми е, ці прямокутнички, там у нас трапеція була формула, а ми ще проводимо так через три точки, проводимо параболу. Тоді в нас виходить, ну, це фрагмент, да? І отак от через три точки, коли проводимо відповідну параболу, от, наближаємо, то тоді у нас виходить формула так звана Сімпсона. Ну, я не знаю, чи варто її приводити. Інтеграл від А до Б.
F від x dx е, дорівнює приблизно, значить, b мінус a, і тут вже виходять різні формули, там поділити на шість n. От зараз я гляну, десь у мене було щось. F від A. От коли будуть у вас методи наближених обчислень, от ви тоді згадаєте плюс два, а тут суми такі з'являються F по K від нуля до n мінус одиничка, F від x два, m, давайте інакше, два к плюс два, два к плюс два по парним точкам. І тут плюс, плюс, і ще з'являється чотири суми по m, так, по m від нуля до, по m від нуля до n мінус одиниці, теж до n мінус одиниці, f в непарних точках x, а тут два к плюс один. Так, і на цьому ми такий огляд по наближеному обчисленню закінчили. Я тільки скажу тут загальні фрази, ну, про поняття певне про інші інтеграли, які вже теорія інтегралу розглядалась в кінці дев'ятнадцятого століття, ну, на початку двадцятого вчені там Стільтьєс, Лебег. Так, є якісь питання? Це зараз у мене загальний огляд. Чи якщо є питання, не обов'язково по цій темі, по темі інтеграл, то можете задавати. Значить, такий, я, я хочу ще такий невеликий екскурс зробити, от, поняття про інший інтеграл. Ну, наприклад, про інтеграл Стільтьєса. Стільтьєса. Ну і, можливо, про інтеграл Лебега так. Стільтьєса. От. Е, значить, ну, якщо коротко сказати, то ви можете розглядати, от ми розглядали інтеграл Рімана, так? У нас був інтеграл від А до Б, да f від x dx, ось, по незалежна змінна x. А Стільтьєс розглянув такий же інтеграл, питається, яка тут, але інтеграл f від x, а отут стояла функція якась альфа x, не е, від'ємна, ну, ну, не обов'язково невід'ємна варіація, як тут, певна функція. Розумієте? І він розглядав це вже більш такий інтеграл, е, ну, більш широкий. Ну, більше того, він показав, що при певних умовах, що якщо існує, тут же функція будь-яка може бути, але, як правило, розглядають цю функцію, так звану функцію обмеженої варіації. От, що таке? Так ось, е, якщо існує похідна альфа х, якщо функція інтегрована і існує альфа штрих х, для всякого х належить там А Б, да? То тоді, виявляється, цей інтеграл просто зводиться до інтеграла Рімана. Ну і зрозуміло звідси. От, і ця, і похідна, до речі, теж інтегрована за Рімана, тоді ви можете написати, що це інтеграл, але це ж не обов'язково так. Він розглядав по тим функціям, так званих обмеженої варіації функцій, можливо, ви ще почуєте колись такий термін. Він зводиться до того, що це буде f від x, а тут буде альфа штрих від x dx, якщо існує похідна від А до Б. Ну, а що таке функція обмеженої варіації? Я зараз не буду давати точних означень, але це предмет, який розглядають уже в курсі так званого е, теорії функцій дійсної змінної. От. Е, це, грубо кажучи, ось обмежена, це тінь, яку дає ця функція от, на вісь y. От я розумію, що я сказав так, ну, наближено, але це досить, це супремум, супремум, е, якщо у вас є функція сум таких, от як вона обчислюється, дельта ефіти, е, F, приріст F від X, ну, я напишу так, дельта F і T, отаких приростів, і від одиниці до, від нуля до n мінус одиниці, де дельта F і T це F від X і T мінус F від X і мінус перше приростів таких функцій. І якщо це розглянути детальніше, значить функція обмеженої варіації – це коли ось, це так звана варіація функції, зміна. Зміна на певному проміжку. Супремум береться по, ну, по проміжку цьому А Б. Да? І по всім цим розбиттям береться супремум. Для кожного розбиття, по розбиттям лямбда береться супремум, позначається як варіація від А до Б функції F.
Справа в тому, що бувають і функції необмеженої варіації. Це, наприклад, функція, там, скажімо, синус одиничка на х. Ось така функція, пам'ятаєте, я приводив десь ось графік її от такого типу. От. Так от, варіація цієї функції зміни, вона не обмежена. Ну, є певний інтеграл, це інтеграл Рімана і, відповідно, Рімана Стілкеса. Ну і нарешті таке невеличке. Ну, тут є досить цікаве таке числення функції обмеженої варіації. Показується, що функція обмеженої варіації можна представити як різницю двох функцій, монотонно зростаючи, монотонно спадаючи. Ну, є досить цікава теорія. Так, на цьому, ну, є ще інтеграл Лебега. Так от, інтеграл Лебега, коли виникає у вас інтеграл, це Рімана Стілкеса, Лебега. Ну і відповідно там Лебега Стілкеса, Лебега Рімана. От. Так, це там у вас, ми коли з вами розглядали інтеграл, то ми формували от функцію, да, і ми з вами розбивали оцей дельта х і формували точки поблизості їх на осі х. А можна так робити, виявляється, але розбивати ось тут вісь y по осі y. І тоді виникає інтеграл, який більш, ну, по-перше, по-перше, виникає так поняття таких так званих вимірних функцій і вимірних множин, виникає поняття міри, ну і поняття такого більш загального інтегралу. І, скажімо, ту функцію, яку я приводив, не інтегровану за Ріманом функцію Діріхле, вона буде інтегрована за Лебегом. Так що тут, от, бо там певні множини. Так, на цьому ми м, інтеграл з вами закінчимо. Я такий загальний огляд зробив, можливо, екскурс. Так, що ми можемо ще зробити? А тепер от я можу вислухати ваші питання стосовно контрольної роботи, стосовно цього курсу, бо починати новий курс, далі тема у нас буде ряди, нескінченні такі суми, да? Границі нескінченних сум, таких ряди, далі тема буде називатися. От. Е, да, інтеграл Лебега теж у деяких випадках, він просто зводиться до інтегралу Рімана дуже в багатьох випадках. Так що тут при певних умовах на функції. Так, які у вас є питання? Ну, скажімо, стосовно контрольної роботи.